Мої вітання усім, хто завітав сьогодні на YouTube канал SVITLOFORUA. Друзі, для вас сьогодні цікава задача на знання проїзду перехресть. Так, будемо повторювати з вами правила дорожнього руху. Ну і якщо бути конкретнішим, то сигнали регулювальника. Як ви бачите, до перехрестя під'їхало п'ять транспортних засобів: синій легковий автомобіль, червоний автобус, пожежний автомобіль з увімкненим проблисковим маячком, червоний пікап, легковий автомобіль і трамвай жовтий під'їхав до даного перехрестя. Вам потрібно буде пригадати сигнали регулювальника і написати, кому при даному сигналі регулювальника дозволяється проїзд. Тут напрямки вказано, хто куди хоче проїхати. Отже, вам зараз залишаю декілька секунд часу для того, щоб ви проаналізували ситуацію і написали ваші відповіді у коментарях. Ну а поки ви роздумуєте, я хотів би нагадати, що на YouTube каналі SVITLOFORUA є можливість пройти повноцінний курс навчання по всіх офіційно затверджених тестах П Д Р. Це саме ті тести, які зустрінуться вам на іспиті в сервісному центрі, коли ви будете складати на різні категорії. І на мотоцикли, на мопеди, і на легковий автомобіль, і на вантажні категорії також. Тому, друзі, посилання на офіційні тести, на курс навчання повний залишу в описі до даного відео. Вивчайте, розвивайтеся. Там потрібно оформити рівень спонсорства «Водій професіонал», і YouTube надає вам автоматично доступ на цілий місяць часу. Тепер, друзі, приступаємо до відповіді. Отже, що ми повинні тут пригадати? Давайте розпочнемо із синього автомобіля, оскільки він під'їхав зі сторони регулювальника. Пригадуємо віршик, що лице спина – це стіна. Хто ще не бачив е, відеозаписи по регулювальнику, я також залишу посилання в описі до даного відео. Зазняв відео в реальному жести регулювальника на перехресті з моїми детальними поясненнями. Я надіюся, воно також буде вам цікавим. Отже, пригадуємо, що водій синього автомобіля під'їхав зі спини, спина – це стіна. Тепер, що стосується автобуса, який у нас з правої сторони червоного, він під'їхав з боку до регулювальника. Пригадуємо віршик, що якщо він бочком стоїть, а він боком стоїть до даного автобуса, якщо він бочком стоїть, прямо і направо їдь. А автобус хоче в даній ситуації повертати ліворуч, тому автобусу по даній траєкторії повернути ліворуч зараз також буде заборонено. Що стосується пожежної машини, бачимо, що вона хоче повертати праворуч, увімкнено синій проблисковий маячок. Ми повинні також пригадувати третю тему, третій розділ використання е, проблискових маячків, транспортні засоби зі спецсигналами, що навіть якщо їдуть оперативники з увімкненими проблисковими маячками, поліція, швидка, пожежна, вони дотримуються сигналів регулювальника і від сигналів регулювальника ніхто не може відступати.
Тому вантажному ось цьому пожежному автомобілю повернути праворуч в даній ситуації не можна, тому що він бачить регулювальника з, зі сторони лиця, лице, спина – це стіна. Що стосується жовтого трамвая. Отже, трамвай під'їжджає також з боку до регулювальника, але ми повинні пригадувати, що сигнали регулювальника для трамвая трішки відрізняються, ніж для водіїв легкових автомобілів. І трамваї їздять по рукавах регулювальника. Отже, при даному сигналі регулювальника трамвай може в один рукав в'їхати і в інший виїхати. Тобто проїхати лише прямо, а він хоче повернути праворуч. Тому для трамвая в даній ситуації також рух по цій траєкторії буде заборонений. Ну і тепер останнім у нас залишається червоний ось цей пікап. Бачимо, що він під'їхав зі сторони регулювальника, регулювальник стоїть до нього боком. Пригадуємо знову ж таки віршик. Якщо він бочком стоїть, прямо і направо їдь. Бачимо, що червоний пікап хоче проїжджати прямо, вказана його траєкторія. Тому в даній ситуації на даному перехресті правильний варіант відповіді, що лише червоному легковому автомобілю, ось цьому пікапу, можна буде проїжджати. Друзі, я надіюся, що вам сподобалося пояснення до даної задачки, сама задачка вам сподобалася. Не забудьте підтримати це відео вподобайкою і коментарем. І також підписуйтеся на YouTube канал, щоб ставати ще кращими водіями. До нових зустрічей!